Чотирирічна Софійка з нетерпінням чекає на свято Миколая. На питання, на який подарунок розраховує, відповідає з дитячою безпосередністю.
Це секрет.
Олеся, мама Софійки, вірить у дива. Найбільше ж бажання жінки.
Те, що побажає зараз кожен українець – перемоги, однозначно перемоги, а також, оскільки зараз ми на цьому шляху, хотілося б побажати сили, терпіння і чуда для наших військових, для кожного з наших захисників, який нас захищає і допомагає далі жити нам тут.
Добрі справи святителя Миколая – приклад для Надії, Тетяни та Вікторії. Дівчатка також чекають на дива подарунки.
Ну, щоб все було хорошо.
Я мрію поступити на художника.
О, я мрію, щоб Україна була вільна, єдина, незламна. І щоб на нашій Україні був мир.
Є заповітна мрія і у святителя Миколи Чудотворця.
Святий Миколай мріє, мабуть, про те, що мріють усі, це про скорішу перемогу, нашу перемогу нашої держави, неньки. Ну і хочеться всім побажати миру, здоров'я, добробуту, злагоди і, звісно ж, скорішої перемоги.
Для більш як 30 дівчаток та хлопчиків, дітей загиблих, зниклих військовослужбовців, статусних дітей на свято вітання, подарунки, гарний настрій. Турбота про підростаюче покоління у пріоритеті керівництва Сухополов'янської громади.
Шлю вітання вам від імені нашого сільського голови Дениса Михайловича Росовського, який уособлює всю нашу громаду, яка підтримує всі почини, які стосуються дітей, і всіх дітей, і особливо дітей, які рідні і близькі зараз воюють, перебувають у зоні бойових дій, тому що захист нашої вітчизни – це головне завдання, яке зараз стоїть перед кожним українцем. Я хочу сьогодні побажати вам усім провести гарно свята і День Святого Миколая, і Різдвяні свята, які наближаються.
Побажання миру, добра, а ще солодощі передали дітворі від народного депутата Бориса Приходька.
Бажаю вам добра, в кожну родину Божого благословіння. Будьте веселі на ці свята. Ваші маленькі сердечка не повинні переносити всю цю біль і ці хвилювання, які в нас є сьогодні. Але ви знаєте, дорослі завжди з вами. Ми вас любимо, будемо допомагати і робити все для того, щоб ваше майбутнє було світлим і щасливим.
Дітки стали учасниками конкурсів. Майстри аквагриму створили для кожного яскравий образ. Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва дарували радість спілкування з мистецтвом. Атмосферу свята доповнювали новорічно-різдвяні локації, фотозони. Тут креативно, затишно, тут поринаєш у казку, магію, новорічне диво.